1+1 продовжує національний телемарафон. Ірина Прокоф'єва, я Євген Плінський. Далі говоримо про цікаві винаходи і пристрої, які винаходять і впроваджують наші українці для наших військових.
Так, але перш ніж перейти до двох волонтерів, які винайшли одну цікаву штучку, хочемо показати вам відео. Де це відео було відзняте воїнами 23-го стрілецького батальйону 63-ї бригади. І от ви можете бачити, як така невеличка машинка, він називається наземний дрон «Мінер», підкладає на позиції росіян такі собі вибухові сюрпризи з феєрверками. І от в потрібний момент просто ці міни взриваються дистанційно буквально. Машинка має позивний «Динамо», ну принаймні так було написано в телеграм-каналі 63-ї бригади. А от зараз ми хочемо вас познайомити з людьми, які винайшли цю машинку «Мінер». Наші гості сьогодні – це двоє кумів, волонтерів з Івано-Франківська. Це Володимир Мусур та Роман Боринець. Вітаємо вас, друзі.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Ага.
Друзі, розкажіть трошки детальніше про вашу машинку, бо ми от єдине, що знаємо, це це відео, яке побачили, як вона працює, як вона мінує, як вона підбирається до позиції ворога. Розкажіть все, що можна розповісти про неї.
Ще бачимо якісь в руках у вас пульти. Чи як вони називаються у тих людей?
Пульти.
Пульт, ага.
Пульт керування, так.
Так, ну наші дрони-мінери, це вони не це наші колеги такі роблять. Наші дрони-мінери називаються ящери. У нас є два варіанти. Є в нас один варіант дрон-мінер на дві міни.
Ага.
Одна і друга міна, так. І ще один дрон у нас є для евакуації. Вони управляються пультами від повітряних дронів.
Тобто
як саме працює?
Показати, як працює?
і розказати.
Звісно, да, Звісно, обов'язково.
Так, дивимося. Поїхали.
А я дивлюся, що випробовування у вас відбувається якраз в таких польових умовах для, напевно, більшої... Ух ти.
Ага, отак Відбувається скидання.
Опа. І назад поїхав, так? Слухайте, а якщо, приміром, працюють ворожі реби, то яким чином відбувається? То машинка не доїжджає, ящер не доїжджає до потрібної позиції?
Проти ворожих ребів немає нічого в світі. Для того вони є реби, що вони глушать всі частоти. В цій машинці є великий плюс, що реб постійно не працює. Він працює 5 хвилин, 10, 15. Машинка просто зупиняється і очікує.
Ага, ага. Ось таким чином.
Ми тестували її так, на протидії ребу на відстані кілометр, вона не доїхала 100 метрів до ребу, Вона зупинилась, реб перегрівся, РЕБ в будь-якому випадку час від часу потрібно зупиняти.
70, так.
Він зупинив на охолодження, і тоді машинка продовжила рух.
Яка дальність роботи ваших ящерів? Чи випробовували ви максимальну дальність? І чи працюють вони, окрім того кадрів, які ми побачили в військових підрозділах, які відгуки бійців від них?
Без ретранслятора ми добилися 2-3 кілометри. Тобто
Ого.
без мачти, без квадрокоптера.
От ти зараз все зрозумів, а я як дівочка нічого не зрозуміла. Без ретранслятора 2-3 кілометри. Ага, давай ти тепер ясніш.
Тобто, так як є, пульт, дрон. Ось антенка на дроні, антенка на пульті.
Угу.
Це якщо такий зв'язок, 2-3 кілометри. Якщо нам потрібен більший зв'язок, значить ми ставимо виносний мачту, допустимо, на 5 метрів, і антенну ставимо там. І за рахунок цього ми можемо добитися 5-7 кілометрів.
А
Це ретранслятор.
Нічого собі.
як ви бачите, куди рухається ваш ящур? Це допомагають дрони в цьому чи на ньому камера є?
Дивіться, є камера на ньому, є, ми якраз тестуємо дальність, тому подібне, але є нюанс. Який? Орієнтація по цій камері дуже важка. В будь-якому випадку до цієї камери як доповнення потрібен дрон. Обов'язково. Для того, щоб ми мали напрямок і зліт.
Той дрон, який на горі, правильно? Той дрон, який взлітає.
Що-що?
Тобто це паралельний рух має відбуватися таким чином.
Так. Так, обов'язково. Контроль має бути з воздушного дрона.
А як, з чого воно зроблено? І як довго ви взагалі йшли до цієї ідеї, що потрібна ось така машинка, дрон-мінувальник, на нього поміщається одна протитанкова або протипіхотна міна, як її вкласти, як зробити так, щоб вона не взірвалася, вибачте за таку трошки дилетантську позицію, але як зробити так, щоб вона не розірвалася раніше часу потрібного?
Дивіться, ця ідея почалась в гаражі з друзями, з волонтерами, коли ремонтувалась автомобіль на ЗСУ. І якось я кумові розказую ситуацію, кажу по новинах, кажу, в порту Севастополя водний дрон взірвав їхнього корабля. А кум каже, як тоді було?
Повітряний дрон, кажу, є? Є. Морський дрон є? Є. Ну а чому нема наземного? Ну, кум каже, давай придумаємо. Ну так і сталася ця думка.
Давай.
І давай, ми почали робити, щось вигадувати.
Перший дрон Примара був
Так, примара на таких колесах від ровера, і за 2 роки ми практично за 2 роки вже дійшли до такого дрона, який долає любі перешкоди. Він їде куди треба і куди не треба.
під кут до 40 градусів він долає.
Фантастично.
Кут 40 градусів з навантаженням 100 кілограм він долає без ніяких проблем.
Клас.
Ми починали з...
А де берете комплектуючі? Тому що ну зараз ті, хто займається повітряними дронами, кажуть, що це теж таке собі випробування, підібрати комплектуючі, зібрати все. Це ж теж дрон, ваш ящур. Де ви берете запчастини до нього?
Та сама ситуація. В нас 60% запчастин це є з Китаю.
Угу.
Тому що навіть будь-який пульт управління це є Китай. Любий передавач це є Китай.
Антена.
Антени Китай. Антени може в Україні.
Так.
Ну, більшість це Китай.
Колеса, контролери, все з Китаю. Одне, що ми вдома замовляємо і купляємо, то сам метал. Кутники і листові бляхи.
Акумулятори, антени в Україні, так.
Панове, а це дороге задоволення виготовити один такий дрон-мінер? Наскільки це дорого і як тривало по часу?
Так, це дорого. Ми починали з того, що побачив я в інтернеті.
Дорого. Що ви називаєте дорого?
Дорого, дивіться, я починали з того, що я в інтернеті побачив, що дрон такого плану коштує 70 тисяч. Я кому кажу, як 70? Це не може бути, на ньому заробляють.
Так.
Давай ми зробимо. Ми як почали на даному стадії, вартість його до 150 тисяч гривень коштує.
Ага. Не дешево.
Тому що це дорого, так, це є дорого.
Але...
Дрон для евакуації. Розкажіть, будь ласка, ну ми розуміємо, що як тягова сила використовується та сама платформа, але завдання трохи інші. Як він працює?
Так як ми зробили мінера, ми побачили, що запасу потужності коліс вистачає для тяги 100, 150, 200 кілограм. Дуже багато запитів від хлопців було з передової, кажуть, ми хочемо щось не тільки міни возити, а чи можна ще щось підвозити на ньому, щось таке зробіть. Ну і ми зробили варіант, що як можна варіант до дрона Мінера, ми чіпаємо причіп,
Угу.
Раз.
на причіп можна. Так.
Знімаємо.
Так. І поїхали.
Ну, ви так себе комфортно почуваєте зараз.
Ну, і це фактично багатоцільова платформа, можна <clears throat> на ній і підвозити боєприпаси на позиції, можна вивозити щось, не лише поранених, але й ту саму зброю, наприклад.
Так.
Так, для того ми так і думали, щоб було і підвозка, і евакуація.
Дуже ми себе вільно почуваємо. Чому? Тому що дуже багато затрачено часу, коштів і дуже багато проведено тестів. І він себе оправдав. Ми даємо гарантію, що якщо попаде до хлопців на передову, оцей дрон і один, і другий, вони будуть робити роботу. Тому що ми це перевірили.
Панове, хочеться важливе питання вам поставити. А як вас знайти? Чи, можливо, у вас вже є якась комунікація з різними бригадами, підрозділами? Можливо, ви вже з кимось співпрацюєте і передаєте, або хтось, волонтери закуповують ось ці дрони, що один, що другий, що мінер, що евакуатор, і вже вони працюють на передовій.
Дивіться, на передовій вже працює до 20 дронів мінерів першої версії ящера. І один поїхав, це є Ящер 2, один поїхав в такому вигляді версії 2 на передову.
Евакуатор.
Евакуатор Мінер.
Так, евакуатор Мінер.
Угу. Просто, ага, там же чіпляється воно по-різному, тому воно, в принципі.
Там чіпається так.
Як військові з вами можуть зв'язатися?
Знайти нас
Так.
в соціальних мережах.
Так.
Роман Боринець і Володимир Мусур.
А є попит на ці дрончики?
Так, телефонують дуже багато, ну загалом проблема в ціні. Тому що собівартість запчастин дуже висока і найбільша проблема в ціні. Тому що це є ціна автомобіля.
А скільки часу, а скільки часу потрібно на виготовлення одного такого дрону? Ну, умовно, сьогодні вам замовляють і через там умовний термін вони вже на передовій.
Якщо є всі комплектуючі, ми можемо виготовити за один тиждень. Якщо немає комплектуючих з Китаю, від місяця до двох.
Ну, будемо сподіватися, що вас після нашого ефіру будуть шукати не лише військові, але й волонтери і благодійні організації, які готові фінансово підтримати ваш проект, тому що військовим дійсно потрібні будь-які безпілотні системи і для евакуації, і для підвезення боєприпасів, і особливо для мінування. Тому побажаємо успіхів вашому проекту. Володимир Мусур і Роман Боринець, волонтери, розробники дрона Мінера Ящір, були з нами на зв'язку.
Дякую.
Далі
Святослав Гринчук, телевізійна служба новин. Ми повернемось в 15 хвилин.
15 хвилин ми повернемось до вас.